Нещодавно у храмі Первоверховних апостолів Петра і Павла Православної церкви України відбулось урочисте богослужіння, яке об'єднало жителів громади у теплій й щирій молитві. Цього святкового дня у храмі лунали дзвінкі колядки в виконанні церковного хору, зразкового фольклорного ансамблю «Мальви», Центру позашкільної освіти та маленьких жителів нашої громади.
Вифлеємська зірка сяє, світлу радість посилає, благодійність та зійшла, бо різдвяна ніч прийшла.
Усі янголи співають, мир домівкам посилають, заіскрилася зима, в ніч народження Христа Христос народився.
Їхні голоси наповнювали серця світлом, нагадуючи про справжнє значення Різдва, віру у перемогу добра, надію на мир і любов до ближнього.
Що пана Петра, дай сине Васильку.
Грай, море, грай, грай, море, грай, молодий Васильку, на конику.
Він сів на коня, в'їхав до двора.
Грай, море, грай, грай, море, грай, молодий Васильку, на конику. Нова радість стала, яка не бувала, над полями України пташечка літала, над полями України пташечка літала. На небі зірка, сонечко сіяє, а на землі Братів кров ся проливає, а на землі з наших братів кров ся проливає.
Український тризуб,
українське поле, вже не буде в Україні неволі ніколи, вже не буде в Україні неволі ніколи. О, пречиста Діво, глянь на нас із неба, та дай же нам ту свободу, якої нам треба. Та дай же нам ту свободу, якої нам треба. Та дай же нам ту свободу, якої нам треба.
Слава Україні!
Міський голова Микола Боровець приєднався до молитви та святкового дійства. Спільно із настоятелем храму Миколою Бринчуком привітали дітей солодкими подарунками.
Заспіваймо, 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 як один. Вифлеємі, Вифлеємі народився Божий син, Божий син нам народився, світлом зірки шлях світився до небес. Божий син нам народився, світлом зірки шлях світився до небес, до небес. А Марія, а Марія, тішить Боже є дитя, цілий світ чека спасіння і надіється на тя. Світ чекає милість твою, щоби скласти злую зброю, щастя й мир. Світ чекає милість твою, щоби скласти злую зброю, щастя й мир, щастя й мир. Пречистая, Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос родився. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос родився. А за блиском зорі йдуть поволі три славні царі, три славні царі приносять дари Христу офіру. Три славні царі приносять дари Христу офіру.
Добрий вечір, господарю.
Ми принесли Богу дари, щедрий вечір, святий вечір. Ми принесли Богу дари, щедрий вечір, святий вечір. Ми принесли Богу дари, ми принесли Богу дари, з колядками і піснями, щедрий вечір, святий вечір, з колядками і піснями, щедрий вечір, святий вечір, з колядками і піснями. Будьте здорові, ми вже йдемо, і за коляду вам дякуємо. Дай Бог ждати року нового, дай Бог ждати року нового, ми ще повернем додому цього, додому. Дай Бог ждати року нового, дай Бог ждати року нового, ми ще повернем додому цього. Христу младому славу віддаймо, щастя й достатку ми вам зичимо. Дай Бог ждати року нового, дай Бог ждати року нового, ми ще повернем додому цього, додому. Дай Бог ждати року нового, дай Бог ждати року нового, ми ще повернем додому цього, додому. Дай Бог ждати року нового, дай Бог ждати року нового, ми ще повернем додому цього.
Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом Уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй мене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Тут стоїть кутя у хаті, щоб були ми всі багаті, щоб були ми всі щасливі, і щоб був мир на землі, за столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй мене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Христос народився!
Нехай Господь оберігає нашу громаду, нашу країну і дарує благословення, мир та злагоду. Христос народився, славімо Його!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, хай святкує з нами вся Христос народився!
Славімо!